Всім привіт, з вами Parzival Play, і сьогодні... <laughs> Давно мене не було на ютубі. Ну, коротше, сьогодні у нас з вами новелка. Е, називається The Existence N, N of You and Me. Я не знаю, до чого там Existence N, до чого там N, але окей. Потім, думаю, розберемося. Коротше, якась прикольна, бо, мабуть, новелка, погнали, українська мова є, це нібито навіть від українського розробника, хоча я можу, можу помилятися, я не знаю точно. Коротше, погнали, якась тут тянка лежить, не знаю, чого вона лежить, привіт, як справа, нормально все, ні. Думаю, та, вона, бачите, посміхається, хоча, може, подивитися на її очі, вони червоні, наче вона хоче мене бити по-любому. Ну, коротше, подивимося. Погнали. Е, написано продовжити, хоча я вже за цей, це, тому це воно все одно буде спочатку, тому що я запускав там перші оце діалоги і все. Коротше, якісь знаки питання і мільйон крапок. Добре. Добре.
そ うしてくれるのはも ち ろん嬉しい けど、ただ、
Я справді вдячна, що ти готовий це зробити для мене, але... <laughs> Але що? Е, зараз дізнаємося, але що? Є, е, так, це ми читали, що, що знову за що?
今の私は本当に私なの？
Вона. Чи я все ще є собою зараз? Ну, я бачу тільки сірий екран, тому я не знаю, хто ти собою, чи ти не собою, чи може ти мною, чи може не мною. До речі, поки мене не було на каналі, я поміняв собі крісло. Мені подарували крісло, от. І, ну, я, я показати вам не можу, хоча ні, сіта, я можу показати, я можу, в принципі, взяти його, але я не хочу, бо це якось супер дивно. Ну, коротше, крісло нове, воно зручніше, ніж те, тому кайфово.
私にはわか らない。
Так, окей, я не знаю, про те був час, коли я так мріяла про це видовище, навіть якщо це була лише швидкоплинна можливість.
でも、こ うなること を期 待していたかも しれない。ただ の可能性として。
Яке видовище? Я розумію, можливо, там видовище, не знаю, фонтана, можливо, гори. Таке видовище, чи що?
悪気があったわけではないの。
Чи може видовище мене голим, чи що?
ただ、
Я... <laughs> Sorry, guys, за такі слова. Я не маю злих намірів, просто я боюся. Боюся мене голого, чи що? Я, я не бійся.
私だって、こんなこと は 望んでい なかったの。
Я ніколи по-справжньому не бажала, щоб це сталося.
でも、私が何を言 おうと、選択するのは、君 自身よ。
Ну, і вибач. Але хай там як, це твій вибір. Ну так, це мій вибір, будь голим чи ходить в одязі, розумієте? Це у кожного у вас є вибір. Бути голим ходить або без одяга. Ой, ну хоча це одне і те ж, але... Я маю на увазі без одяга або з одягом, коротше, обирайте самі. Але я пожартував, я нічого не голий, це просто, типу, так просто, просто, розумієте, я просто ро- рофлі, рофлі.
この物語を否 定する選択だって、私はもちろん受け入れられるわ。
Заперечувати цю історію на, та, та твій вибір я повністю розумію і приймаю це.
Що? Гаразд, тоді.
じゃあ、今から私の 存在を消すわね。
Нехай цього моменту зникне назавжди. Бувай. Це ти чи хто так? Що, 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 що це? Що, що це? Якийсь з рожками чувак. Розділ, е, да, супер розділ, я знаю, який розділ, по, по, походу нуль. Перша зустріч. Шрифти погано тут, а, от. М-м-м. Так, ну давай. Розділ перша зустріч. Ранок. У той, у той день Ліліт з'явилася. Ліліт. Це он та, яка лежала в меню, чи як? Ліліт. Лілі-ліліліт. Палаліт, чи як там, не знаю. У той день Ліліт з'явилася. А ну, а як вас поскіпати, я не розумію, окей. Е, лежачи на ліжку, я втратив відлік часу. Не знаю, скільки я спав, і навіть не пам'ятаю, коли останнє їв. Погано. Єдине, що мені залишається робити, це померти тута. І чекати, поки моє тіло розкладеться. Класний план. І саме тоді вона з'явилася біля вікна. Ура! Білий екран, не сірий, а білий! <laughs> Я зараз заплачу. У, яка дівчинка, таємнича дівчина. Ти прикинь? Біля вікна. Офігеть. Guys. Спав, спав, не їв, тут бац, якась дівчина з'явилась. До речі, гарна дівчина, в принципі, прикольно. Е, стілець. Класно. Вона нічого не сказала, просто нахилила голову і подивилася на тебе. Ніби ти був просто ще одним об'єктом у цій у її кімнаті. А до чого тут стілець, я оце не розумію. Добре. Письмовий стіл. Звичайно, саме ти є справжнім господарем цієї кімнати. Ну, не вона ж. Хоча, може, і вона, я не знаю, це, чи може це, може це не моя кімната. Так, окей, дзеркало. Ти давно не розмов... не розмовляв з кимось, тому тобі потрібно трохи часу, щоб зрозуміти, як почати. Ну от, дівчина, поговори з нею. Стілець або дзеркало. Що за... Хто це? Я не розумію, чому мені... Хто? Що, що, чому тут дзеркало? Що, що, що? Е, ну, добре. Так, вибір. Хто я, де я, що я повинен? Що би я спитав би на такому місці? Хто я? Де я? Давай спитаю, де я? Хто я? Типа я, я і є, я. Тому, типа, це тупе питання. Давай, де я? Е, мовчить. Чи щойно я зумів заговорити? А може у цій грі вибори не мають ніякого значення? А я не знаю, чувак. Сій, чувак. Чому я говорю з чуваком? Хоча цей чувак, це, по ідеї, моє я. Тому що я граю чувака, як і я, тому що я, я граю в гру. Тобто я це і я, розумієте?
Е, давай я це скажу. Я, мені просто цікаво, чи мають вони значення в цій грі, чи ні. Радіо. Тиша. Мені вже подобається ця гра, тому що, прикиньте, новела там, де радіо, зеркало, просто кайфово. Е, тиша. Навіть після тиші настає ще більше тиша, але тиші не завжди судилося бути порушеною.
うん、ちゃんと 聞こえてたわ。
О, стони, ой боже мій. Я зрозуміла, я почула. О, привіт!
あなたはこのゲームの主人公よ。
Ти головний герой цієї гри.
今は部 屋の中で 美少女の攻 略 を企んでいるところね。
Nice, сидиш у своїй кімнаті та готовий завоювати красуню. Guys. Все, guys, я, я кажу вам, я завоюю її по-любому. А! А! Це просто мрія, знаєте, мрія всіх людей. А як щодо тебе? Е, чи ти просто текстура на екрані? Та походу така є, чувак. Ну, я маю на увазі, я, коли я кажу чувак, це я маю на увазі, що я до себе кажу, розумієте? Чи ти плід моєї уяви? Чи ти та прекрасна дівчина, з якою я зустрівся? А з якою я, я ні з ким не зустрічався. Не зустрівся. Давай текстурка, та походу.
本当に知りたい？
Чи ти справді хочеш знати, що чи тому, що в мене в меню вибору є тільки варіанти про мене?
選択 肢に選ばさ れたのではなくて？
Я не зрозумів цього питання, тому йди в дупу. Так, знову чорний екран сірий. Nice. Дзеркало. У наступну мить вона зникла з твого поля зору. Блін. <laughs> Просрав шанс. Ні, треба було кадрити одразу, типу, ну, не треба було питати, ото, де я, хто я. Треба було одразу так підкадрити і все, і нормально пройшли гру. Потім вона знову з'явилася, цього разу набагато ближче. О! О, боже мій! <laughs> Страшно, страшно. Ти зрозумів, що вона зробила, тобто вона щойно підійшла ближче до тебе. А як вона підійшла, якщо вона сидить зараз на жопі? Не знаю, дивно. Або навпаки, це ти підійшов до неї. Бля, геніальне питання. Може я це піду реально. Сіта, чому підлога мене питає, чому він говорить з підлогою? Ти дура? Яка ще підлога? Я, я не буду з підлогою говорити, я, я нормальний чувак. Я не буду з підлогою говорити. Простирадло. Я навіть не буду читати, тому що, блін, простирадло говорить. Що я буду читати, що там простирадло як говорить, guys? Це вже все ж яка шиза, розумієте? Ця гра — це повна шиза, капець, що відбувається? Зі мною простирадло говорить. Червоне сяєво і її очі. Та це не, не сяєво, це, походу, демон, який хоче мене вбити. Вони пильно вглядаються в мене, не кліпаючи. Ця думка залишається у твоєму розумі, але здається, ніби належить, належить комусь іншому. Можливо, до речі, вам, guys, вона належить, тому що я з вами ділюся моїм, моєю історією. Е, добре. Почекай, що це за хаотичні шуми? Які шуми? Чувак, шуми? Я чую лише музику та й все, ніяких шумів нема.
Е, простирадло, ви питаєте нас? Ми меблі у вашій кімнаті. Та ти що, серйозно? А це то взагалі це моя кімната чи її, я не розумію. Підлога, ви провели багато часу, розмовляючи з нами, тому ми стали дуже добре знати все про вас, дорогий друже. Бля, капзда, коротше. Е, я, я, звісно, не хотів би грати за такого героя, який розмовляє з підлогою, простирадлом і взагалі. Це якось так собі, розумієте? Е, дзеркало, словом, ви можете вважати нас своїми відчуттями, шановний. Е, та ну, ви всього лише об'єкти. Чи справді об'єкти заслуговують бути названими відчуттями? Ні, чувак, це що за... О, мої найвірніші піддані, ми давно не бачили, чи не так? Ні, думаєте, я цей варіант оберу? Це ж ще щось за повне, я, звісно, я це оберу. Guys, я не буду... Ви навіть це роздумаєте? Ні, ідіть в дупу, не треба таке казати мені. Я не буду дзеркалом говорити, guys, не, не хочу. Давно не бачилося ваше да-да-да-да-да. Пішло нафіг дзеркало, я не хочу, я ум... Навіщо я взагалі з дзеркалом говорю, прикиньте? Біля вас сидить таємнича якась дівчина, а ви з дзеркалом говорите. Просто геніально, з підлогою, блін, з простирадлом. Ну просто геніально. Добре. Знову крапки. Я, я, коротше, дивіться, вона відповідає крапками, я теж відповідаю крапками, тому що такі от, он, такі от правила в суспільстві. Якщо тобі відповідають крапками, значить ти теж відповідаєш крапками.
見つめられる とドキドキする？
А як це, коли хтось не, не відриває з тебе погляду? Та я зараз обясусь вообще, просто зараз кайфово. Дивовижно, я міг би залишитися так, так, так під твоїм поглядом вічно. Оце романтика. Окей. Ти носиш кольорові лінзи? Чому лише твої очі мають колір? Е, ти так пильно на мене дивишся, що у мене волосся стало дибки. Я ненавиджу це відчуття. А може не тільки волосся? Окей. Давайте флірт.
じゃあ死ぬまでずっと見つめ合いましょう。
Ммм. <laughs> Мені подобається, guys. Я фліртую з якоюсь тут анімешницею. Хм. Офігенно. Дожив. Коротше кажу, давай будемо так разом вічно дивитися на один одного. Чи справді ми збираємось померти? Ні, guys, типу, я розумію, можливо, це прикольно, типу, що я так буду з нею там все життя отак на неї дивитися, або вона на мене. Ну просто розумієте, можна ж там інше поробити, що я буду на неї все ж, ну, типу. Це якось дивно, ні, я, я не хотів би так жити, жити насправді. Так, знову крапки, знову крапки. Що, що за крапки, дівчина, ти розумієш, крапка це, ну, не треба таке писати мені. Ти розумієш, не треба. Не треба, не треба. Е, мене це починає трохи набридати. Вот! Нормально.
そりゃあね。
Звичайно.
О! Фух.
じゃあ、私が本当に実在していると思う？
Скажи, ти вважаєш, що я справді існую? А я не знаю, guys. Дзеркало. То, що ти вважаєш, що воно справді існує? Ой, ти що? Ти вважаєш, що воно справді існує? Та дзеркало, що ти ж? Дзеркало, йди в дупу. Я не буду навіть дзеркалу відповідати. Я не впевнений, чи я хочу разом з тобою знайти відповідь на, на це питання. То у мене більш немає вибору. Я не знаю, тут взагалі є вибір в виборах. Мене обійняла вона? Погодьте.
うん。この行為は間違いなく、ハ グと呼べるわね。
Так. Цей жест справді можна назвати обіймами.
これは儀式でもあるの。君に私の存在を感じてもらうための儀式ね。
Е, це своєрідний ритуал. Ритуал призначений для того, щоб ти відчув мою присутність. А ти можеш мене ще раз обійня- обійняти?
ねえ、今の 感覚を教えて。
<laughs> Отже, що ти відчуваєш в цей момент? Е, ну, як сказати, що я відчуваю в цей момент? Ха. <laughs> Ну, треба мені на балкон вийти, подумати, що я відчуваю в цей момент. Е, чистий аркуш А чотири, який прорізав тобі руку, коли ти його діставав. What? Ти шизик? М'якість котячої шерсті, що торкається твоєї долоні. Це типа, навіть якщо вона кіт, типа, кіт, комплімент, типа, ти як кітик. М'ягенька, це що я не розумію. Змішані у повітрі пил та частинки, що потрапляють. Що, бля? Що за вибори, я не розумію? Що за пилинки, тростинки, шерстинки, А чотирки? Що? А можна мені нічого не цього не брати? Я ж просто зараз опозорюсь. Ну саме, саме нормальне слово це оце, що ти типа кіт. Ну давайте все, я не знаю, типа.
な るほど。
Ну це шиза повна.
触覚ってことね。
Згідно з твоїм описом, це схоже на дотик.
つまり、大した刺激ではなかったってことね。
Капздець. Отже, лише невловні відчуття. Ну, напевно, так. Ого.
もう少し力を 入れたわ。
Тепер я обіймаю тебе міцніше, зближуючи нас ще більше.
こう すると、二人の距離がもっと 近くな ったわね。
<laughs> Я тебе зараз теж обійму, давай. Що ти соромишся? Не соромся, окей? Не звертай увагу. Так треба було, розумієш? Так. Е-е, добре.
それで、きつーく ハグさ れた今 はどん な 感覚？
Тож, як це відчувається, коли тебе міцно... Та що за, що за гра, блях? Це, походу, гра для якихось, не знаю. Для якихось, ну... Тих, хто хоче собі якусь дівчину, от граємо. Так плюс ще якісь вибори тупі. І плюс ще в мене головний герой говорить з дзеркалом і підлогою. Як я на це повинен реагувати, guys? Мокрий пластиковий пакет, що... Що, блях, який пакет? Що спитала вона, погодьте. Перший пагін, пагін, що прорвався крізь ґрунт, пагін, що за пагін? Залишки їжі, що розчиняються в шлунковому с... Бля. Що це за вибори? Я не розумію. Я не розумію, guys. Я не розумію, все, капзда. Тут всі вибори, це просто все крінж. Бля. Ем... Оце.
よかったわね。感覚が強 くなって。
Чудово, відчуття стають ще сильнішими. Блях, я не знаю, можливо, це якось, не знаю, романтично. Та...
さらに力を入れたわよ。まるで合体しているみたいね。
На що я це граю? Зараз я обіймаю тебе ще смішніше. Таким чином ми стаємо одним цілим. Як класно, як романтично. Ти мій пакет з дощем.
で、合体するほどハグされるのはど んな感覚なのかしら。
О боже. Що ти відчуваєш, коли я тебе обіймаю? Нічого особливого, я відродився, я більше не можу дихати. Допоможіть, допоможіть. О, я оце от реалістично зараз. Оце от, оце я кричу зараз. Допоможіть, допоможіть. Я ніколи не відчував себе так чудово. Хе-хе-хе. Ну, най- най- найреалістичніше з цього, це, в принципі, дивіться. Оце от, допоможіть, допоможіть. І оце от, і оце. Тобто три варіанти оці най- найкраще. Я відродився, це вообще херня. Оце ні, оце ні. Коротше. Я не знаю, ну, типа, напевно, я напевно, якби от реально вона мене обіймала, то я сказав би прикольно, класно, мені чудово. Напевно, я би оце обрав би. А так, типа, я тут, не в грі, типа, тому я не відчуваю, як вона мене обіймає, типа, бачу просто малюнок та й все. Я сказав би help, help, розумієте? Тому що, ну, допоможіть, що я граю, що за вибір, я ну, це от, кричу це. А якби я був в самій грі, я би оце сказав, тому я обираю оце от. Світ — це моє відображення, таке спостереження, хоч є неповним, проте не позбавлення істини. Чо? Що я граю зараз? Погодьте, що я зараз граю? Я не розумію, погодьте. Що, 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 а?
Я не розумію. Так, що я себе оберу? Е, просвітництво – це вихід людства з стану незрілості, в якому воно знаходиться з власної вини. Незрілість. Угу. Козімо жив на деревах, гілки, гілки розходилися назовні, утворюючи високий міст, що висить у повітрі. Те, що існує, існує, те, що не існує, не існує. Оце найкращий варіант, напевно. А вранці шістнадцятого квітня лікар Рія вийшов із своєї клініки і вдарив ногою по помертвому щуру біля сходів. Людина мрія для всіх речей, ой, міра для всіх речей, визнає, визна, визначу, визначаючи, що існує, а що ні. Але навіть це творіння приречене на в'янення. Аліса швидко ганяла за кроликами, він був схожий на людину. Коротше, пам'ятаю оце от. Яке, блю... бл... Що це? Тут я не знаю, що я граю, але добре. Мені цікаво цього автора побачити цієї гри. От що б я з ним зараз зробив би, я не знаю. Я подякував, от дивіться, от це те ж саме, що зараз дивіться. От якби перед, переді мною стояв б автор цієї гри. От такий от вибір, що, що мені сказати йому? От такі крапки, або я люблю тебе, або я ненавиджу тебе. От я думаю, що йому сказати. Я люблю тебе. Я кажу це дівчині, все.
素晴らしいわ。儀式は成功よ。
Е, чудово, ритуал був успішним.
感動しすぎて涙が出 ちゃ いそう。
Я так зворушена, що майже готова заплакати. Так чи інакше, мене звуть Ліліт.
とにかく、私はリリスよ。
Рада зустрітися з тобою.
よろ しくね。
Я з тобою теж прекрасно взагалі. Якийсь ритуал. Розділ перший. Час солодкого торта. Існування деяких тортів невідоме людям у буквальному сенсі, але їх буття символічно вказує на існування інших тортів, тобто віра в існування духовок слугує вірою або гіпотезою про існування машин часу і незрозумілим мотивом, що переживається людьми. Ліліт, дослідження тортів, том другий. Геніально. Ніхіра не зрозуміло, але добре. Тобто торти. Е- клас, коротше, не знаю. Так.
Ну, ну початок був дуже дивний, типу, просто я не розумів, вибори були дивні, все було дивно. Так, окей. Стілець. Ваше величносте, вже давно зникло... Що зникло? Продовжувати пошук. Хто така е, квадратик? А, так це, походу, так і треба було, да? Я думав, це типу, проблема якась з цими з шрифтами, але це, походу, так і треба було. Давай спитаю, що це таке. Е, це молода дівчина, яка з'являється на екранах у пожовклих щоденниках і у швидкому... Якому швидкому? Швидкопланних миттях втраченого часу. Наче кожного четверга в день Джон йде на прогулянку до церковної площі, бо голуби там нарешті отримали свої дипломи. Блять, що це таке за диплом? Що я читаю? Які голуби отримали свої дипломи? Ти дебіл? Ну окей, це стілець, можливо, він просто тупий. Я хочу дізнатися про більше цю дівчину. Я вже не знаю, я, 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 я вже не можу, guys, я просто вже не знаю, що це відбувається на екрані. Тож ніхто з вас нічого не знає. Вибачте, ваше величносте. Я знаю! Говори вільно, мій вірний підданий. Її звуть Квадратики, вона колись була твоєю третім квадратиком. Має ту ж саму квадратик, що і квадратик, який раз включає квадратик, бла-бла-бла. Вона колись, а потім ти обрав через те, що тепер бам. Коротко кажучи, дівчина з межами світу зникла. Ти дивишся на цей чорний блокнот, і на тебе накочується дивне відчуття знайомості. Це відчувається, мов ковток старовинного вина. Його глибокий червоно-коричневий відтінок, що дозрівав у дубовій бочці, випитий одним махом. Палке відчуття, що розповсюджується від твого горла до легень, змішуючись з повітрям навколо. Це не смертельно, лише трохи. Меланхолійно. Бля, що я, що я читаю? Відкрити балкон, пішли стрибнем. Ні, реально, пішли стрибнем, чувак, це не можна так.
あら、何をしているのかしら。
О! Що ти робиш? Я хотів стрибати. Я налякала тебе.
ごめんなさい、驚かせ ちゃったわね。
Ні, ну ні, нормально.
じゃあ、この前の続きをやりまし ょう。
Тож, продовжимо з того місця, де зупинилися. А ми з тобою зупинилися на тому, що ми з тобою обіймалися, тому давай будемо зараз з тобою знову обійматися і цілуватися, і взагалі буде кайфово. Ні, не хочеш? Давай. Е, що ми, хто ти?
あら、まさか 忘れたの？
Ти забув же, я Ліліт.
あの誓いも、絆も、感 動も、覚えているのはリ リ スだけなの？
Ці клятви, ті зв'язки, ці щирі моменти, невже тоді тільки Ліліт їх пам'ятає? Ні, пам'ятаєш, ти мене обіймала, ну просто, ну якось так.
ううん、絆、感動よ。
Так, так, різкі емоції. О боже мій.
覚えていなくても大丈夫。
Не, виглядає вона прикольно, це Ліліт, просто, ну. Я поки не розумію взагалі, який прикол цієї гри. Ну, якщо не пам'ятаєш, все гаразд.
これはビジュアルノベルなの。
Це візуальна новела, ти можеш скористатися історією, щоб все пригадати.
過去の記録を使って昔のこ と を振り返ることができるの。あ
Мені не треба, я пригадую все. Е, о, Ліліт, Сакура, Діва божественного переродження, я все пригадав. Це не справжня історія. Поки що написано зараз, погодьте. Ну окей.
ら、バレた？
Ти мене розкусив.
ただの冗談よ。
Всього лише маленький жарт.
本当の過去の記録を返 せばね、今 からちゃんと使えるように なるわ。
Я же повернула тобі справжню історію, тепер ти можеш користуватися нею як слід.
過去の記憶を読む 必要性が出て くるのは、君が 私 の話 をちゃんと聞いていなかったせい な気もするけど。
Хоча перегляд історії може виглядати так, наче ти не слухав мене. Якщо це стосується тебе, я із задоволенням повторюватиму це знову і знову.
でも、君 にな ら何度でも同じことを話してあげて もいいわよ。
Дякую, кохана, дякую, я тебе кохаю, дякую.
あ、自己 紹介 がまだだったわね。
До речі, я ще належно не, не представилася.
私はリリス。
Та ти читала вже, йопта.
子供の頃よく一緒に遊んだじゃない？
А, моя подруга дитинства, серйозно?
覚えてくれているかしら。
А, я, я зрозумів хто ти. Я зрозумів хто ти. Я, я пригадав. Я пригадав. Я пригадав. Я, я правда її знаю. Я знав її в житті, розумієте, guys? Зрозуміло. У мене є така? Є така, да, є така.
もう忘れちゃったの？
Ти забув же?
夏になると一緒 に あっちこっ ち回ったり、木に 登ったり、蝶々を 追いかけたりした でしょ？
Влітку ми з тобою бігали разом, лазили по деревах, ловили метеликів, гралися та виконували домашнє завдання. Та я пам'ятаю, я пам'ятаю, так, точно, забув.
他にもゲームをしたり、一緒に宿題をしたり。
Як я міг забути? От як я міг забути, guys, я не знаю, sorry, guys, я такий якийсь дивний.
そ ういえば、ずっと 食事をして いな かった でしょ？
До речі, ти, ти давно нічого не їв, чи не так? Та я їв перед грою, от перед записом відосу, я щось там їв, походу. Ну, як походу, я прям точно їв, та, я пам'ятаю, я їв.
一緒に何か作りましょう。
Приготуємо щось. О, приготуємо щось.
じゃ じゃーん！ここからは、リリ スのスペシャルスイートケーキタイム。
Та-дам! Далі настає особливо від час солодких тортів.
つまり、リリス 先生の指導のもとで、君に 美味 しいイチゴケーキを作ってもらおうってこ。
Отже, ти приготуєш смачний полуничний торт під керівництвом Лілі.
ケーキが完成したら、ふわふわな幸せ に包まれなが らケーキを堪能しましょう。
Потім ми зможемо разом насолоджуватися цим тортом там, купаючися у бульбашках, бульбашках щастя від нашого досягнення. Sorry, guys, просто я вже цей, цей півгодини читаю, вже язик заплітається, я вже не можу скоро зараз. Буду записувати цей, закінчувати відос. Навіть, можливо, зараз.
Давайте на цьому закінчу. Я не знаю, чи є тут збереження в цій грі. Походу немає. Ну, є, вони, по ідеї, є, просто не знаю, коли вони є. І чи вони тут автоматично зберігаються, чи ні. Ну, коротше, по ідеї, так. Ну добре, guys, поки що така от гра. Я не знаю поки що, що про неї думаю. <laughs> Дивні вибори, але ну, будемо пограємо, подивимося, вона нібито не, не, невелика, тому нормально. Якщо вам сподобалося, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Також нагадую, що у мене є телеграм канал в описі під відео. А з вами Parzival Play. Дякую за перегляд. Гарного дня. Бувайте, Ліліт. Бувай. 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 Все, бувайте, guys, бувайте.